До нового року залишилось одинадцять днів. Саме час потурбуватися про святкові подарунки. У центрі Хмельницького розпочав роботу новорічний ярмарок. Які прикраси та подарунки користуються найбільшим попитом у покупців, з'ясовувала Ольга Бахіна.
Новорічний ярмарок у розпалі. Тут свої смаки може задовольнити кожен. Хтось обирає ялинкові прикраси, а хтось турбується про подарунки для близьких. Пан Григорій до міста приїхав з лісових Гринівців спеціально за новорічними подарунками. Що саме отримають рідні люди, вже знає. Грошей для святкового настрою своїх внуків не шкодує.
Якщо в мене п'ятеро внуків, то я думаю, десь біля тисячі гривень. Так, щоб вони були всі довольні.
Пані Валентина теж прийшла на ярмарок, щоб обрати близьким подарунки.
Дітям книжки і ласощі, дорослим їх любимі речі. Ціни трошки кусаються, але Новий рік є Новий рік, мусимо дарувати подарунки.
Вікторія продає новорічні прикраси вже п'ять років. Каже, що теперішніми торгами задоволена не дуже.
Не особо, потому что как бы еще люди не, ну, не настроены на праздничные этот вот. Из-за, возможно, из-за Майдана, возможно, еще из-за каких-то причин. Так, по чуть-чуть, надеемся, через недельку что прорвется.
Сергій на новорічному ярмарку теж не новачок. Запевняє, що хмельничани купують подарунки активно.
Тим, хто хорошо слухався, якісь купляють вушка, тим, хто погано — коника або оленя. Найбільше користуються різними кониками, брелочками, тому що у нас рік коня.
Тож не втрачайте часу і ви, готуйте подарунки своїм близьким. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Т В сім плюс.